Понад тисячу сто протестувальників затримали за останні дні демонстрацій у найбільших містах Туреччини. Серед них є й дев'ятеро журналістів. Головного суперника президента Ердогана, мера Стамбула Екрема Імамоглу, відсторонили від обов'язків і залишили за ґратами. Попри заборону зібрань, в усіх містах, великих містах, на вулицю п'ятий день поспіль виходять люди. Чому це відбувається аж за три роки до президентських виборів і на що розраховує Ердоган, кореспондентка Т С Н Яна Слєсарчук розкаже.
Падіння Ердогана починається просто зараз, обіцяє один із заголовків опозиційної преси. На першій шпальті фотографія з багатотисячного стамбульського мітингу. Забороненого, як і будь-які зібрання у великих містах, уже кілька днів. Але п'ятий день поспіль на вулиці Стамбула, Анкари, Ізміра і інших міст виходять тисячі людей. Відтоді, як на світанку заарештували мера Стамбула Екрема Імамоглу, звинувативши його у корупції та змові з терористами.
Тримаючи його за ґратами протягом чотирьох днів, посилаючи його до суду, коли Туреччина голосує за нього на праймеріс, посилаючи його до в'язниці Сіліврі, коли Туреччина його обирає, Ердоган скривдив не лише його, а мільйони. Це спроба заколоту.
Загратований через корупцію, розказують про це інші перші шпальти, про тероризм уже не пишуть. Це звинувачення суд поки відкинув. Напередодні на праймеріз Республіканської народної партії Імамоглу, незважаючи ні на що, обрали основним кандидатом у президенти. Опозиція одного разу на минулих президентських виборах уже побоялася його висувати саме через судову справу і програла Ердогану з мінімальним відривом. Тепер за Імамоглу збираються триматися до останнього. Своєї провини на суді, звісно ж, він не визнає і називає всі звинувачення політичним переслідуванням. Цієї ночі на протестах дев'ять заарештованих журналістів, серед них фотограф агенції «Франс Прес». Ердоган називає протести вуличним тероризмом і закликає опозицію чекати на рішення суду. Раніше Євросоюз його дії засудив, однак направду реакції Ердоган чекає від Сполучених Штатів, адже за кілька днів до арешту Імамоглу Ердоган особисто переговорив із Дональдом Трампом. А завтра турецький міністр закордонних справ летить до Вашингтона, де запланована його зустріч із держсекретарем Марко Рубіо. Якщо з Вашингтона не стануть захищати турецьку демократію, на це, вочевидь, розраховує турецька влада. Сам по собі Євросоюз навряд чи запроваджуватиме серйозні обмежувальні заходи. Аж надто в час, коли Трамп розхитує НАТО і сваритися одночасно і з ним, і з Туреччиною для європейських країн неприйнятна перспектива.
Хоча строк Ердогана спливає аж у дві тисячі двадцять восьмому році, опозиціонери переконані, що президент оголосить дострокові вибори, бо для нього це шанс обійти конституційне обмеження і залишитися при владі надовше. Однак для оголошення виборів поки що недостатньо голосів у парламенті, а будь-якому наступникові Ердогана може забракнути популярності. Саме тому очевидного супротивника загратували заздалегідь, розраховуючи, що протести перегорять за кілька днів чи максимум тижнів. Особливо, якщо демократичний світ продемонструє, що через інші, важливіші для себе клопоти на дотримання основних свобод людей у Туреччині йому простіше закрити очі. Яна Слєсарчук, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.